Відділ документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготував для наших відвідувачів і читачів серію випусків, присвячених закладам, що визначають у цьому році свій ювілей. Презентуємо вам другий сезон краєзнавчого дирижаблю «Заклади ювіляри дві тисячі двадцять третього року». Перший випуск ми присвятили Палацу спорту «Зоря», якому виповнюється п'ятдесят років. Протягом існування заводу «Зоря»-«Машпроект», а це вже сімдесят років, фізичній культурі та спорту завжди приділялася велика увага. Спортивною базою підприємства є Палац спорту «Зоря», який добре відомий у Миколаєві. Всі ці роки він є справжнім осередком здоров'я не лише для заводчан, а й для мешканців мікрорайону та багатьох містян. Спортивний комплекс «Зоря» – це завжди був сучасний та зручний спортивний об'єкт з великим спектром можливостей для занять спортом та активним відпочинком. Комплекс пропонував своїм відвідувачам спортивні зали, фітнес-центр, басейн, корт для тенісу, групові заняття з фітнесу та йоги, а також різноманітні тренування та індивідуальні заняття з професійними тренерами. Майже сорок років палац очолювала Олександра Маврокордато, перший у Миколаєві заслужений працівник фізичної культури У Р С Р. На базі спорткомплексу «Зоря» щорічно проводилися спортивні та культурні заходи, присвячені святковим дням та державним святам, у яких брали участь працівники підприємства та члени їх сімей. У палаці спорту також проводили свої тренування атлети спортивного клубу підприємства. Більше десяти років спортклуб брав участь у спартакіаді спортклубів промислових підприємств України, в якій розігрувалися призи з футболу, шахів, легкої атлетики, настільного тенісу, пауерліфтингу, гирьового спорту. Сім років поспіль збірна команда нашого підприємства ставала переможцем у цій спартакіаді. Щорічно проводилися вечори підбиття підсумків спортивного року з вшануванням найкращих спортсменів та фізкультурників підприємства. У залах палацу спорту тренувалися заводські чоловічі та жіночі волейбольні команди, команда з підводної стрільби. Кубок України з пляжного волейболу в Одесі, у якому брали участь шістнадцять найсильніших команд, став для наших волейболістів бронзовим.
Палац спорту «Зоря» став центром підготовки найсильніших батутистів. У його стінах виросли спортсмени, неодноразові чемпіони та призери чемпіонатів світу та Європи. У спортклубі розроблена та здійснюється програма розвитку футболу. Проводяться кубки заводу з футболу імені Юрія Маврокордато та інші футбольні змагання, в яких брали участь цехи та відділи підприємства. Високих результатів досягли футболісти спортивної школи «Торпедо СК «Зоря», якій виповнилося тридцять п'ять років. Багато випускників школи грають в українських командах та підвищують свою майстерність у відомих футбольних клубах. Приємно відзначити, що саме в палаці у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого році з'явилася перша в Миколаєві жіноча футбольна команда. Зараз палац спорту «Зоря» переживає не кращі часи. З дві тисячі вісімнадцятого року не працював басейн. У дві тисячі двадцятому році підписані документи про передачу приміщення у комунальну власність міста. Цей об'єкт був атакований ракетами. Одна з них пробила будівлю саме в місці, де басейн. Але попри всі складнощі, у Миколаєві після капітального ремонту сімнадцятого травня цього року відновив роботу басейн. Роботи велися в рамках реалізації програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Тут відремонтували чашу, встановили обладнання для постачання, очищення та нагрівання води. Контролюється рівень пе аш та температура води. Щоб дізнатися більше про палац спорту, рекомендуємо до перегляду та прочитання наступні видання та публікації. Історію підприємства крізь призму біографій видатних конструкторів, напрямки діяльності, зокрема соціальний, здобутки в спортивній та оздоровчій сфері можна прочитати у книзі «Шлях до успіху», що присвячена п'ятдесятиріччю заснування державного підприємства «Зоря-Машпроект». Рекомендуємо ряд публікацій, присвячених колишньому директору Палацу спорту «Зоря» Олександрі Маврокордато. І ніколи нам озирнутися назад, від Миколаєва до Сиднею, від зорі до зорі. Вона прийшла до палацу ще до його введення в дію. Закінчувала будівництво, обладнала тренувальні зали та будувала відкриті спортивні майданчики, формувала колектив тренерів та обслуговуючий персонал. Цій роботі Олександра Василівна віддала сорок років життя. За її активну участь спортклуб підготував сотні переможців та призерів всесоюзних та всеукраїнських змагань, а також чемпіонів світу, Європи, Олімпійських ігор. Не одне десятиліття віддано роботі головою Миколаївського грецького товариства «Еллада». Це і на згадку про коріння по лінії чоловіка, відомого футбольного арбітра Юрія Маврокордата. Вивчаємо історію нашого краю разом з нами.